Попали на мій канал, і сьогодні в нас вийшло оновлення в Avatar World. Е, тут у нас є ось такий ось спортзал, ось такий. Він у нас саме тут, і мені це подобається. Зараз зайду. І тут нас зустрічає ось така ось дівчинка. Дивіться, тут є така с- кепочка в неї гарна. Дуже сильно прикольно. Друзі, дивіться, яка е, дівчинка гарна. В неї така і кепочка, я теж хочу її поміряти. Даси мені? Ось така ось кепочка, а вона мою тримає. <laughs> Добре, повертаємо їй кепочку, підемо далі. Куди підемо? Туди чи туди? Наліво чи направо? Давайте наліво. Ух ти, дивіться, тут нас теж дівчатка такі зустрічають. Ось така, мені кажеться, вона показує, як е, треба тут е, щось робити, наприклад. В неї тут є такі часики, дивіться, ось тут на руці. Дуже прикольно. А ну, можна я спробую? Так. Дивіться, дуже прикольно, але я повільно, можна тут швидко можна. Дивіться, тут у нас є ось такі ось движення. І тут дуже прикольно, тут ще декілька людей, а він ще задумався. Чому ти думаєш щось? Добре, підемо далі. Так, а нам треба відкрити, як завжди, секретку. Шкафчик ще на замочку, дивіться, який шкафчик. Давайте подивимось. Вау! Тут ще такі полотенчика є, рушничок. Тобто, ух ти, телефон! Так і знала, я його собі заберу потім. <laughs> Він, він дуже прикольний. Так. Тут палаті, тут рушнички, тут теж рушнички. Та один термос, це що це таке? О, що це таке? Це треба. Дивіться, які наші є рухи тут. А це що таке цікаво? Так, а це? Це що, лижи? <laughs> Такі. А, це така штучка. А я такої не знаю, прикольно. Кондиціонер. Так, ще тут у нас є ось така гантеля. Ого, да ні-ні-ні, вона мені не піде. О, там ще далі? Да що це таке?
М-м, да. Так, підемо. А тут що таке? Ух ти, дивіться. Ось така прикольна якась штучка. Дивіться, тут багато рухів є. А, тобто, тобто ці старі, а це нові рухи. Тобто в нас така вже є штучка. А тут треба, походу, свої ноги тренувати. Ну і остання бігова доріжка. Можна швидко, можна так, можна так, можна так. Коротше, як хочеш, можна ходити. Це що таке? Ну, і тут навіть можна, дивіться, що робити. А, круто! О, прикольно! Клас! На, тобто я його зараз буду переробляти. Який результат вийде, я не знаю, але пишіть у коментарях. Ви теж, напевно, вже робите собі такий спортзал собі. Напишіть у коментарях. А я вже буду робити. Це що баг, тільки що в мене оця штука е, з вікном разом щось там робила. Я поки переробила тут, але це ще не все. Тут все в мене ось так, а там далі вже як є. Якісь нові є? М, немає. Навіть тут немає. І тут. Де? Такого не може бути. <laughs> Немає ніяких парків. Жаль. А могло бути і краще. До речі, купувала шістсот бонусів. Тут нічого новенького не з'явилося. А в будинку моєму. Так, давайте щось подивимось там. Так, це мій будинок. Так, ну тут теж нічого особливо. О, ідея, зараз тут сюди бігову доріжку поставлю. Для тата. А ви скажете, куди її же ставити? От іменно, я теж думаю, куди її поставити. <laughs> Якщо ви так думаєте, напишіть у коментарях. Куди її поставити? Сюди? А, ті, а стол буде де стояти, а це буде де стояти. М-м-м. Може. Так, ось сюди поставила, десь вліпила. Зараз буду ось так бігати. Так.
Так. Ну, буде. Е, чого з тобою? Це баг? <laughs> Це нормально? Вона вже, вона вже не знаю, п'ятнадцять хвилин? То так. І нічого не робиться. Це нормально. Та ну перестань, баг. Давайте зайдемо перезайдемо.
A few moments later.
О, фух. Ну так, друзі. Всім пока, підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока. Секретики може бути в наступному відео, а може і не буде. Пока!